Сонце гріє, вітер віє з поля на долину, над водою, над вербою червону калину. Над калиною одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України в синє море кров ворожу, от тоді я все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.